Ми бачимо у вас таку особливу загрузку. Це ви, мабуть, перша людина, в кого загрузка такого плана. Трошки розкажіть, чого вона така і чого, в принципі, прийняли рі- рішення її зробити такою, і чи, якби була можливість її переробити, чи переробляла б ви її?
Ну, чого прийняли рішення? У нас у даному лотку знаходиться ровно на одну сушку кукурузи.
Угу.
Тобто, ні машини не треба, маніту підгортає і воно лежить на сухому, без ніякого перекатування і все остальне. Чого прийняли рішення? Коли, коли його нема, треба десь валити його в купу і все время перелопачувати маніту, здаліка возить. Тут воно все на місці, маніту часу від часу підгортає. І ще ж плюс ми поставили туди норію.
Угу.
Знаходиться. Ми можемо грузити двома видами загрузки. Оригінальним, то есть заводським устройством, те, що йде із сушкою, шнеком, і плюс норія, що скорочує час загрузки ровно в два рази.
Приблизно час загрузки який?
Мінімальний час загрузки двома видами було, по-моєму, двадцять дві хвилини.